В Ужгороді біля пам'ятника «Скорботна мати» вшанували учасників бойових дій, які загинули на території інших держав.
Нас пройшло, ну, більше трьох, чотирьох, а може й п'яти тисяч людей. п'ятдесят, п'ятдесят сім чоловік, на жаль, не повернулися із Афганістану. Ще більше, враховуючи це, що на сьогоднішній день ми маємо тридцять сьому річницю виведення військ з Афганістану, то ці п'ятдесят сім людей, яких не повернулися, їх можна множити на даний час десь на число двісті-триста, тому що вже померших, які померли тут на батьківщині від поранень, від захворювань, які отримали, в тому числі в Афганістані.
Багато рідних тих, хто свого часу воював на території інших держав, нині захищає або захищав кордони країни. Як ось три племінники ветерана Михайла Куцкіра.
Діти воюють, внуки наші воюють. Маємо загиблих, у мене три племянники вже поховані. Маємо нашого загиблого Миколку Мальцева, перші дні війни загинув. Він похований у Коломиї, бо жінка з Коломиї, та поховали його там. А сам з Ужгорода хлопець, царство йому небесне. Так що, що про війну згадувати? Війна – то негатив. Не йде в голову, як люди, звання людини можуть вбивати один одного. Просто нема. Нема.
У кожного з ветеранів своя історія, яку неможливо забути. Вони приходять до пам'ятника, аби вшанувати полеглих побратимів і зустрітися з тими, хто живий.
Фактично до вісімдесят п'ятого року скривалось, що ця війна йде сильна, що погибають люди, все. А вже з вісімдесят п'ятого року, коли дуже багато поступало по загиблих людей, розуміли, скрити не можна в цьому питанні. І вже почали в суспільстві постійно вспоминати про це. І ви бачили, що вже в вісімдесят дев'ятому році вивели війська з Афганістану.
Відбулася й екуменічна молитва священнослужителів закарпатських християнських конфесій.
Господи Боже наш, великий і всесильний, у цей день ми схиляємо голови, згадуючи синів і дочок України, які виконували військовий обов'язок у далеких краях та на територіях інших держав. Твій промисел вів їх крізь чужі гори і пустелі. І сьогодні ми дякуємо Тобі за тих, хто вистояв, та молимося за тих, чий земний шлях завершився далеко від дому.
Відтак присутні поклали квіти до пам'ятника скорботній матері.
Після Після різкого здорожчання комерційної електроенергії заряджати електромобіль на публічних станціях стало значно дорожче. Експерти авторинку стверджують, тарифи фактично зросли вдвічі. За їх словами, нині вартість експлуатації електрокару майже зрівнялася з авто на бензині чи дизелі.
У зв'язку зі значним підвищенням вартості тарифу комерційної електроенергії відбулося значне підвищення тарифу відповідно на зарядних станціях для електромобілів саме комерційного характеру. Дане підвищення сягнуло тридцяти гривень за кіловат. В окремих випадках, якщо ми беремо якісь більш елітні мережі, я бачив навіть цифри п'ятдесят гривень за кіловат. І у зв'язку з цим все більше і більше автовласників, а саме власників електрокарів, в пошуках бюджетніших способів зарядити автомобіль.
У пошуках економії власники електричок дедалі частіше переходять на домашню зарядку за побутовим тарифом. Для мешканців приватних будинків це питання техніки, а от у багатоповерхівках ціла історія. Іноді зарядні місця облаштовують цивілізовано з погодженням О С Б Б та сусідів, але буває інакше. Подовжувачі з вікон, дроти через двір, авто на газонах.
В одному випадку це може виглядати доволі пристойно, коли це дійсно облаштоване місце, це погоджено з О С Б Б, погоджено з сусідами. В іншому випадку це може бути банально кинутий подовжувач з п'ятого чи з третього поверху до автомобіля. Створюються стихійні місця для парковки, зокрема на зеленій зоні, на газонах, в ділянці якихось насаджень, що створює дискомфорт для сусідів. Ось. Окрім цього, в окремих випадках це ще й може створювати облаштування таких стихійних зарядок безпосередньо фізичну небезпеку, особливо для дітей, хто грається в дворах. Ось, тому що не проводиться на даний момент жоден специфічний технічний нагляд за такими зарядками.
Юридично встановити зарядну станцію можливо, але лише за дотримання процедури.
Загалом, по суті, електромобіль на даний момент є таким же побутовим приладом, і більшість автомобілів вони не вимагають якихось особливих умов для заряджання. Це може бути від звичайної розетки, де є двісті двадцять і де є заземлення. Однак, якщо ми говоримо про це в контексті О С Б Б, перш за все має бути рішення зборів власників багатоквартирних будинків, на які виноситься рішення про те, що вносяться зміни, наприклад, в фасад будинку, фасадну частину, про те, що відбувається установка додаткового лічильника на будинку, Ось, про те, що виділяються окремі паркувальні місця для даних електрокарів. І це такі от невирішені питання. Проте, якщо йти шляхом цивілізованого діалогу, шляхом вирішення цього питання з сусідами, шляхом винесення цього питання на зборах О С Б Б, в цілому це не створює дискомфорту і шляхом такого діалогу можна прийти до взаємопорозуміння.
Окреме питання – використання побутового тарифу в комерційних цілях.
Якщо транспортний засіб, який заряджається від побутової мережі, використовується в підприємницьких цілях, то це може трактуватись як використання побутового тарифу в своїй комерційній діяльності. Таким чином, це може тягнути доволі серйозну адміністративну санкцію, в окремих випадках кримінальну, все залежить від масштабу такого діяння.
Чи витримують мережі додаткове навантаження, залежить від кількості електрокарів у будинку.
Якщо це один автомобіль на весь багатоквартирний будинок, який заряджається на найслабшій зарядці від звичайної побутової мережі, то в цілому це не потребує збільшень додаткових потужностей. Якщо ми говоримо про те, що п'ятдесят відсотків умовних власників квартир у багатоквартирних будинках планують заряджати електрокари, відповідно, потрібно додатковий вивід електроенергії, підвищення потужності.
У ПРАТ «Закарпаттяобленерго» наголошують, будь-які зміни в електромережах багатоквартирного будинку мають відбуватися лише за проектом.
Будь-які зміни в мережі, електричній мережі багатоквартирного будинку проводяться у відповідності до проектних рішень. Тобто, якщо власник однієї з квартири або там О С Б Б має, хоче поставити якусь зарядку для електромобілів, для цього йому необхідно самому, ну, звернутися до власника, до О С Б Б або якась там обслуговуюча компанія, яка здійснює обслуговування цього будинку, вона має внести зміни в проект на внутрішні електричні мережі. Після цього, коли вони внесли зміни в цей проект, вони цей проект мають погодити, ну, першочергово проект розробляється відповідно до державних будівельних норм, Кодексу системи розподілу, Кодексу комерційного обліку. І після внесення відповідних змін ця організація подає цей проект на погодження, в тому числі і нам, як оператору системи розподілу. І після погодження цього проектного рішення відповідна організація, яка має на то ліцензію, має право там встановити собі ту зарядку або інший пристрій, який вони хотіли. Але першочергово всі будь-які зміни в внутрішній мережі виконуються у відповідності до проектних рішень.
Експерти прогнозують, кількість електромобілів лише зростатиме, а разом із цим і конфліктів довкола зарядок у дворах.
Бо я скажу так, що нас ще чекає ера впорядкування даного питання, тому що з часом кількість таких споживачів електроенергії вона буде збільшуватись, поки не досягне якогось критичного об'єму. Як тільки буде досягнутий цей критичний об'єм, відповідно тоді, я думаю, держава, міські органи влади, вони більш детально звернуть увагу на це питання.
Поки ж власники електрокарів шукають баланс між економією, безпекою та правилами співжиття в багатоквартирних будинках.
Спортивний інвентар передали Берегівському відділенню обласної дитячо-юнацької спортивної школи за сприяння консульства Угорщини в місті Берегово. Пожертва стала результатом рішення, ухваленого під час грудневого візиту парламентського стратегічного державного секретаря канцелярії прем'єр-міністра Угорщини доктора Міклоша Пані. Метою є підтримка безпечніших умов тренувань та здорового розвитку молоді Закарпаття. Спорт відіграє надзвичайно важливу роль у житті молоді, адже сприяє не лише фізичному, а й духовному розвитку. Для уряду Угорщини базовим завданням є підтримка цієї сфери як у межах своєї країни, так і за її межами, підкреслив у вітальному слові консул Міклош Юстін.
Panyi Miklós államtitkár úr tavaly év végén kárpátaljai körútja során számos, elsősorban oktatási intézményt felkeresett.
Державний секретар Міклош Пані під час свого торішнього візиту до Закарпаття відвідав численні установи, передусім освітні заклади.
Akkor is sok ajándékkal érkezett, Mikulás csomagok, sporteszközök, de akkor logisztikai problémák miatt nem tudott mindent elhozni, de ígérete híven ezek az ajándékok megérkeztek.
Уже тоді він прибув із великою кількістю подарунків, миколайчиків, спортивного інвентарю, однак через логістичні труднощі не зміг доставити все. Втім, за дотримання обіцянки ці подарунки згодом були доправлені.
Ezúttal hoztunk svéd szekrényt, gimnasztikai szakosztály számára, szőnyeget, gimnasztikai tornaszőnyeget, bobbantót, és ha jól tudom, még ugróköteleket is.
Цього разу ми привезли шведську стінку для гімнастичного фахового ліцею, гімнастичні мати, мати для занять гімнастикою, трамплін і, якщо не помиляюся, ще й скакалки.
Más intézményekbe is kerültek labdák, elsősorban Mikes Kelemen líceumba, a Guti Sportegyesületbe, a Ráti Gyermekotthonba, a Nagydobroni Gyermekotthonba is ezúttal is érkeztek focilabdák.
До інших установ також передали м'ячі, передусім до ліцею імені Келемена Мікеша, до спортивного товариства в Гуті, до дитячого будинку в Раті та до дитячого будинку в Великій Доброні. Цього разу туди також доставили футбольні м'ячі.
És ez a gimnasztika része, és ezek mindezek mellett még hoztunk box felszereléseket is, ugyanis az két helyszínen fog majd menni.
Окрім гімнастичного інвентарю, ми привезли також боксерське спорядження, адже заняття проходитимуть у двох місцях. Одне також у ліцеї імені Келемена Мікеша, де тренер Бейла Фанчик працює з великою кількістю молоді, туди буде передано частину подарунків.
Egyik szintén a Mikes Kelemenben a Pancsik Béla bácsi edző gondozásában számos fiatallal dolgozik együtt, oda is megfelezve, oda is megy az egyik része az ajándékoknak, míg a másik az ott helyben fog maradni a Laci bácsinál.
Інша частина залишиться тут, на місці, у тренера Ласло.
Érkeztek védő, fejvédő, kesztyű, mezek, ugrókötelek, bokzsák, tartóállvány, minden, amit korábban leegyeztettük, és az ő szempontuk szerint kiválasztott és az igényeiknek megfelelő védő és sportfelszerelések érkeztek most.
Надійшли захисне спорядження, шоломи, рукавички, форми, скакалки, боксерські мішки, стійки – усе, що ми раніше узгодили. Тобто зараз доставлено саме ті захисні та спортивні засоби, які були відібрані з урахуванням їхніх потреб і вимог. Перелік переданого інвентарю вражає: стійка для боксерського мішка, захисні шоломи, рукавички, змагальна форма та професійні гімнастичні мати відтепер допомагатимуть у роботі закладу. За словами тренерів, підтримка надійшла дуже вчасно, адже у бойових видах спорту інвентар швидко зношується.
Beregszász egy régen is, régen is voltak komoly boxolók, és hála Istennek tudjuk folytatni ezt a úgymond sportág továbbfejlesztését.
У Берегові раніше були сильні боксери, і, слава Богу, ми можемо продовжувати розвивати цей вид спорту. Я вже двадцять п'ять років працюю тренером з боксу. Діти люблять боксувати, люблять тренуватися, вони працьовиті, і ця допомога від угорської держави надійшла для нас дуже вчасно, адже це витратні матеріали, вони зношуються, псуються.
Én húsz, Fancsik Béla vagyok, huszonöt éve nagyon köszönjük.
Ми щиро вдячні за цю підтримку. Та не лише на ринзі. У повітрі місцеві таланти також літатимуть за підтримки Угорщини. За словами тренера з лижної акробатики, отримані нині мати та трампліни прокладають шлях майбутнім олімпійцям. Це твердження не безпідставне. Адже в складі олімпійської збірної України нині є двоє спортсменів, які розпочинали свою кар'єру саме тут.
Tényleg nagyon örülünk, hogy kaptunk ennyi Sok mindenfélét, mert a gyerekeknek nagyon-nagyon kell kimenni, na például Stiti Csehországban, ahol van ilyen medence, és nagy trambolinról ugrálnak először medencébe, és aztán ugyanezeket az ugrásokat átviszik már a téli trambolinokra, amikor tudnak már erősítve, tudna, tudják ezeket az ugrásokat.
Ми справді дуже раді, що отримали так багато всього, адже дітям це дуже-дуже потрібно для тренувань, тому що перекиди та інші базові вправи – це лише початок, з якого стартують найменші діти. Далі більше, адже наш вид спорту – лижна акробатика. Щоб згодом мати змогу стрибати на великих трамплінах, спочатку діти починають із вправ на підлозі, потім переходять на батут. Влітку діти зазвичай виїжджають, наприклад, до Чехії, де є спеціальні басейни, і там стрибають із великого трампліна у воду.
Úgyhogy nagyon sok sportágat össze, összeszed a mi, a mi sportágunk, a síakrobatika, kell tudni úszni, síelni, trambolinozni, erősnek lenni fizikailag, pszichológiailag, ilyen mentálisan, úgyhogy tényleg nagyon sok sportágat egybe, egybe tartunk.
А потім ці самі стрибки переносять уже на зимові трампліни, коли достатньо зміцніють і добре відпрацюють ці елементи. Тож наш вид спорту, лижна акробатика, поєднує дуже багато напрямів. Потрібно вміти плавати, кататися на лижах, працювати на батуті, бути фізично, психологічно та ментально сильним.
És nagyon, nagyon büszkék vagyunk most a két, két sportolónk, akik itt születtek Beregszászba, itt nőttek ki ebbe a sportterembe.
Тобто ми справді об'єднуємо багато видів спорту. І зараз ми дуже пишаємося двома нашими спортсменами, які народилися тут у Берегові і виросли у цьому спортивному залі.
Okitnyuk Alexandr meg Popovics Nelly, most pont ott vannak Olaszországban a téli olimpián, és nagyon, nagyon várjuk, hogy ténylegesen jó eredménye véget ér, véget érik az ugrásokat.
Окітнюк Олександр та Попович Неллі зараз саме перебувають в Італії на зимових Олімпійських іграх, і ми дуже чекаємо, що вони виконують свої стрибки з хорошими результатами. Надання цієї допомоги засвідчує чітку мету угорського уряду навіть у реаліях війни забезпечити можливість розвитку для молоді на Закарпатті.
Minek nekem kettő, ha egyedül vagyok?
У Закарпатському обласному угорському драматичному театрі першою прем'єрою сезону дві тисячі двадцять шостого року стала вистава «Щоденник Адама і Єви», створена за твором Марка Твена. Гумористичні сцени, що випливають із протилежностей між чоловіком і жінкою, ожили на сцені у виконанні Ібої Орос у ролі Єви та Олега Мельничука у ролі Адама. Труднощі повсякденного життя глядачів не відлякали. Трупа Берегівського театру долучилася до програми «Тижня подружжя» цією постановкою, що відбулася з аншлагом.
Mark Twain Ádám és Éva naplóját visszük színpadra Oleg Melnycsuk rendezésében.
Щоденник Адама і Єви Марка Твена ми переносимо на сцену в режисерській постановці Олега Мельничука.
A szerepeket is Ádámot és Évát, Ádámot Oleg Melnycsuk, míg Évát felesége, Orosz Ibolya alakítja.
Ролі також виконують вони. Адама грає Олег Мельничук, а Єву – його дружина Ібоя Орос.
Ibolya volt az, aki nagyon sok ötlettel és nagyon sok kreativitással járult hozzá ahhoz, hogy hogyan is kellene ezt az előadást megszólaltatni a színpadon, hiszen nem egy szokványos nagy színpadi történetről van szó.
Саме Ібоя внесла дуже багато ідей і творчих рішень щодо того, як ця вистава має звучати на сцені. Адже йдеться не про звичайну історію для великої сцени. Ми дуже зраділи цій ініціативі подружжя, адже вони принесуть трохи розваги й гумору у повсякденне життя Берегівського театру та наших глядачів.
Mi úgy is nagyon örültünk annak a kezdeményezésnek, amely ebből a házaspártól érkezett, hiszen egy szórakozást, egy kis humort hoznak majd a Beregszászi Színház és a nézőink mindennapjaiba.
Нам це також необхідно, адже достатньо озирнутися довкола і побачити, що виставу ми репетирували в умовах відключень електроенергії.
Ránk is fér, hiszen elég körbenézni, és láthatjuk azt, hogy áramhiány, áramszünet alatt próbáltuk az előadást, itt a premier előtti pillanatokban is küzdködünk azzal, hogy az Ukrajnában kialakult helyzetet ellensúlyozni tudjuk, de mi mégis úgy döntöttünk, hogy megpróbáljuk a munkát előrevinni, és a beérett gyümölcsöt megmutatni a nézőknek, és minden technikai és egyéb nehézséget leküzdve igenis szeretnénk a kárpátaljai magyar néző számára egy önfelett szórakoztató pillanatot, vagy akár egy órát szerezni.
Навіть у ці передпрем'єрні миті ми змушені боротися з труднощами, спричиненими ситуацією в Україні. Попри це, ми вирішили рухатися вперед, показати глядачам результат нашої праці і, долаючи всі технічні та інші труднощі, подарувати закарпатським угорським глядачам безтурботні розважальні миті, можливо, навіть цілу годину такого відпочинку. Ми плануємо зробити це регулярно, адже в лютому глядачі ще чотири рази матимуть змогу побачити цю виставу.
Ezt Népszerűsíteni, hiszen februárban további négy alkalommal láthatja a közönség az előadást.
Hogy nézek ki, mint egy modernist? Na hát, milyen csodálatosak ezek a virágok!
Azért is fontos számunkra, hogy éppen ebben az időszakban tudjuk bemutatni az Ádám és Évát, mivel a házasság hetéhez csatlakoztunk, a házasság hetének a, a napjait méltathatjuk, és ezzel a kampánnyal szerettük volna felhívni a figyelmet a házasság fontosságára.
Для нас також важливо, що саме в цей період ми можемо представити Адама і Єву, адже ми долучилися до тижня подружжя і маємо змогу відзначити дні цього тижня. Цією кампанією ми хотіли привернути увагу до важливості шлюбу. Сподіваємося, що завдяки нашій виставі зможемо популяризувати обидві цілі – і донести цінність нової постановки, і привернути увагу до тижня подружжя.
Reméljük, hogy ezt a két célt, mind az új előadásnak az éltetését és a házasság hetére való felhívást népszerűsíteni tudjuk az előadásunk által.
Сценічна адаптація твору Марка Твена «Щоденник Адама і Єви» подарувала глядачам мистецьке враження, у центрі якого цінності любові, відданості та взаємної уваги. Вистава побудована на думках Марка Твена, показує вічну різність чоловіка і жінки, а водночас їхню нерозривну єдність. Головні ролі виконали Ібоя Орос та її чоловік Олег Мельничук. Над звуковим супроводом працював Аттіла Ференці.
Матл Пейтер запропонував, не запропонував, просто сказав, дуже цікавий є матеріал Марка Твена, Адама, щоденники Адама і Єви. І я думаю, почитаю. Я ніколи не знав, мої знання про Марка Твена – це Том Сойер і Гекльберрі Фінн. А тут раптом от є такий твір. І мені дуже сподобався, потім дружині сподобався. І ми зрозуміли, що це така певна територія, де ми можемо погратись, де ми можемо вирішити якісь... Тобто така для нас з Ібоєю це буде як певна терапія, як для чоловіка і жінки, які вже в шлюбі добрих двадцять три роки, а разом ми майже тридцять років вже. І ця вист... репетиції над виставою будуть як терапія. А для глядача ми хотіли, щоб це було дуже впізнаване, можливо, стереотипні, такі типові ситуації в, в подружньому житті. Це у кого кіо тавіранітов ігозготов, той в домі начальник. От все. У кого пульт, той шеф. І, і так постійно, що чоловіки тікають або в туалет, або в гараж, і там можуть бути на самоті, і так далі. Дуже впізнавані моменти. Так що нам було в задоволення дуже працювати, хоча складно було. Всю декорацію, всю сценографію придумала Ібоя, і також вона працювала з текстом. Повністю інсценізацію, п'єсу зробила Ібоя. Я тільки як режисер і як актор.
Igazán csodálatos lények, szebbnél szebb a jellemük, és még a modoruk is kitűnő.
Én olvastam az eredetit, és ez az előzménye ennek a színdarabnak, hogy megismertük ezt a, ezt a gyönyörű komédiát tulajdonképpen.
Я читав оригінал і, зізнаюся, саме я розповів цю історію Олегові. І, чесно кажучи, я й не думав, що Марк Твен, окрім дитячих книжок, писав ще й такі геніальні твори.
Egy új műnek a születését láttuk, és egy, egy, egy gyönyörű, manapság már ritkán szerető házaspárnak a, a szép történetét.
Власне, такою була передісторія цієї вистави. Ми познайомилися з цією чудовою комедією. Ми побачили народження нового сценічного твору і красиву історію люблячого подружжя, яку сьогодні вже не так часто можна побачити.
Benne voltak a jellemző motívumai a férfinak, a nőnek.
Тут були всі характерні риси і чоловіка, і жінки. Думаю, кожен може впізнати це у власній сім'ї.
Mindenki otthon ezt tapasztalja saját, saját családjába is.
Я сміявся протягом усієї вистави. Дуже дякую.
Hát végigkacagtam az egészet, köszönöm szépen.
Вистава була реалізована в умовах енергетичної кризи, яка дедалі більше впливає на Закарпаття. Трупа Берегівського театру знову довела: попри всі труднощі, вона вистоює і створює цінності для свого глядача, який уже чотири роки живе в тіні війни.